Більшість мешканців Коростеня справно сплачують за комунальні послуги. Із суб'єктивного погляду відсоток злісних неплатників не виходить за межі п'яти. Проте й така несплата – важкий тягар для комунальних підприємств. Коли вмовляння не діють, постачальники послуг вдаються до інших заходів, зокрема звертаються до суду. Рішення ж суду виконують державні виконавці. Рейди боржниками – річ рутинна і буденна. Державні виконавці, представники підприємств, надавачів послуг, поліції, будинок за будинком, квартиру за квартирою обходять боржників, з приводу заборгованостей яких вже є судові рішення. Нагадують, розповідають про наслідки несплати, попереджають про можливість вилучати майно.
Є досить багата кількість людей, з якими можна домовитися, які самостійно будуть сплачувати заборгованість. Але є, є і такі, які не бажають сплачувати, хоч можливості у них всі є. В такому випадку ми проводимо опис майна, вилучаємо його та реалізуємо в рахунок погашення боргу. І, в принципі, можна реалізувати теж, наприклад, телевізор чи комп'ютер, і заборгованість буде погашена, якщо люди не бажають виконувати судове рішення самостійно. Ну, ми звертаємо стягнення на доходи боржників. Це може бути заробітна плата, або пенсія, або інші доходи, які отримають, ну, які отримує боржник. Стягнення проводиться в розмірі двадцять відсотків від суми, яку отримує боржник, і до повного погашення заборгованості.
Хтось погоджується сплачувати борг частинами.
Доброго дня. Доброго дня.
Господи, сколько вас тут народу.
Виконавча служба. Ви
Да, да. Давайте через, ну, через сколько можно? Давайте через два месяца.
можна пройти до подивитися?
Пожалуйста, пожалуйста, я сама дома, пожалуйста. Я всегда работаю, пожалуйста.
Ви знаєте, що заборгованість зараз можемо навіть щось і описувати у вас. Ви чому ви не платите заборгованість? Скажіть мені, будь ласка.
Я не работаю, у меня сын, да, работает. Ну, не, ну, у меня сын на частника работает. Я не работаю.
І що ми будемо робити?
Давайте э, как-то...
Рішення суду, самі розумієте, з п'ятнадцятого року. Так? Рішення суду з п'ятнадцятого року, і ви мені зараз кажете, ну, нехай і так, ви не працюєте, але з, до, з п'ятнадцятого року рішення суду ви можна, можна було щось вже навіть вносити.
Хтось запевняє, що сплатить при найближчій можливості.
Доброго дня. Виконавча служба, представники теплозабезпечення. Скажіть, будь ласка, тут проживає
Да.
Я її можу почути?
Ну, немає зараз її на роботі.
Побачити? А де вона? На роботі. Може, ви в курсі знаєте, що в неї є заборгованість по теплозабезпеченню?
Я знаю.
І були проплати, що на сьогоднішній день?
Ну, я не знаю, я їй вона платила вроді, казала мені.
Нет, конечно.
Ну, бачите, представники теплозабезпечення кажуть, стверджують, що ніяких проплат не було. Хоча, може, і були, то незначні. Що будемо робити?
Та просто, ну, в мене тут дев'ятого числа в армію забирають, і я от з заводу, ну, гроші будуть три оклада платити, то якось може так договоритися.
Когось систематично не застають вдома, і поспілкуватися виконавці мають можливість винятково з сусідами. В такому разі передають запрошення до виконавчої служби з контактними номерами телефонів. Відсоток тих боржників, хто за такими запрошеннями приходить до виконавчої служби, досить незначний. Здається, більшість боржників свідомо йде на накопичення боргів, розуміючи, взять з них немає чого. А за час, поки йде судовий розгляд справи, процедура стягнення, часто густо накопичують нові борги. Проте слід зазначити, борг стягують з будь-яких доходів боржника, зарплатні, пенсії, а в крайньому випадку об'єктом стягування боргу може стати і сама квартира. Та поки що таких фактів в Коростені не зареєстровано.